Дівчаточка, привіт! Сьогоднішнє відео – це секрети догляду за волоссям. Щоб волосся було красиве, незалежно від того, яке воно. Чи воно пухнасте, чи воно жирне, чи воно сухе, чи воно ламке, чи воно нормальне, чи воно хвилясте. Любе волосся в любому віці потребує догляду. І цей догляд має бути систематичним. І сьогодні я вам розповім такі секретики про догляд за волоссям, коли вам п'ятдесят плюс. Це з мого досвіду. Отже, коли вам п'ятдесят плюс, ви прекрасно знаєте свій тип волосся, ви вже собі підібрали ідеальний шампунь для свого волосся, ви знаєте, що вам потрібно. Але з віком волосся робиться пористе. Воно, получається, пористе і получається ламке. І чим би ви його не живили, як би ви за ним не доглядали, йому потрібен будівельний матеріал. Будівельний матеріал – це є протеїни. Де взяти ці протеїни? А протеїни можна взяти в протеїновій серії. Ось така протеїнова серія. Ось такі великі банки. Кондиціонер і шампунь мають по вісімсот грам, крем має півлітри. Баночки з дозатором. І ці баночки не просто такі собі баночки, аби був шампунь. Вони прекрасно очищають волосся, вони доглядають за шкірою голови і вони насичують кожну волосиночку отим протеїном. Якщо ви наносите на волосся крем, от як ви наносите на шкіру, так само ви наносите крем на волосся. Я наношу від коренів і до самої, до самих кінчиків. Я наношу цей крем перед тим, як мити голову за двадцять хвилин. Що крем, що волосся захоче, скільки крему, стільки крему він візьме. Тоді цей крем я ж змиваю шампунем. Пам'ятаємо, що шампунь треба наносити на голову двічі. Перший раз ви миєте шкіру голови, очищаєте її від себуму, очищаєте від бруду, очищаєте від залишків тих стайлінгових засобів, від лаків, від пенків. А другий раз ви вже миєте саме волосячко. І ось коли ви вже помили волосячко, коли ви вже сполоскали цей шампунь, ви наносите кондиціонер. Але тут, дівчаточка, увага, кондиціонер ми наносимо лише на хвостик. Ось, все, що в хвостик не влізло сюди, ось сюди ми наносимо кондиціонер. І коли ми нанесли кондиціонер, ми його залишили мінімум на три хвилини. Для чого? Щоб оці протеїни з цього ж кондиціонеру всмокталися в нашу волосиночку. Ми її зробили їй чистку, ми її почистили, ми її розтрибушили, всі ті лусочки порозкривали. Щоб волосся блистіло, щоб лусочки закрилися, потрібен кондиціонер.
Це має лужний P H, це має кислий P H. Звичайна хімія. Лусочки відкрилися, почистилися, і їх треба закрити. Закрити для чого? Щоб оці всі протеїнчики, оцей весь е, такий хороший догляд, який ми дали своєму волоссю, запечатати в тій волосині і там, щоб він залишився. Ось тоді ваше волосся буде красивим. Ось такі в мене секретики. Кому буде цікаво, набирайте номер телефону, який побачите на відео, і я розповім більш докладніше про любу серію, яку в нас є в Лівесті, і підберемо для вас ідеальний варіант. Але який би варіант ви би не підібрали, доповніть його протеїновим доглядом. Будьте здорові, красиві і щасливі, нехай ваше волосся вас радує і буде вашою прикрасою. До побачення!